Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса, мене звати Олена. І сьогодні я вирішила зробити таке дещо тематичне відео і м- на прикладі своєї колекції показати вам деякі прикраси, так звані book piece. Що ж таке book piece? Я думаю, ті, хто в темі дуже вінтажної біжутерії, знають, що це. Для всіх інших розкажу, що це, якщо так можливо дослівно перекласти, то це книжковий екземпляр, там, частина книжки. А це, по суті, це означає, що <clears throat> це прикраса, яка була опублікована в якомусь авторитетному виданні, визнаному колекціонерами як авторитетне, для, і має певну більшу колекційну вартість, ніж інші прикраси. Це м, підтверджує її автентичність, впливає на вартість цієї прикраси. Найавторитетнішим виданням щодо американської вінтажної біжутерії вважається каталог авторства Карли та Roberto Brunialti, який складається з двох частин. Ось вони перед вами, ці книжки. В першій частині представлені прикраси компаній, назви яких починаються на літери від A до M, а друга частина – це прикраси компаній, які, назви яких в діапазоні від N до Z. А ще авторитетне, до авторитетних видань, звичайно, належать книжки, три книжки авторства Джулії Сі Керол, це сто один, двісті два і триста три. І це мова зараз, я кажу саме про мультибрендові каталоги. Є ще шикарні каталоги, присвячені окремим компаніям. Є прекрасний каталог про monet, про прикраси monet, про Шрайнер. Є просто якась неймовірна, <laughs> неймовірна книга про прикраси від Нап'є. Але от саме про різні компанії, про мультибренди, це перед вами найавторитетніше видання. І сьогодні я хочу показати вам деякі прикраси зі своєї колекції, які представлені в цих каталогах. Я думаю, що відео буде з двох частин, і сьогодні я вам покажу прикраси від coro, тому що у мене їх все ж таки найбільше. Свого часу це була, я прям направлено шукала саме прикраси від coro, це була моя тоді пристрасть така, і таких прикрас у мене найбільше. Ну що ж, давайте дивитись. Почну я, мабуть, <clears throat> з найвідомішого дуету, дуже досить розповсюдженого. Це е, дует, який називається Калопсіта тисяча дев'ятсот сорок першого року. Е, дизайнер Джині Верекіо. Прикраса запатентована, ось тут є номер патенту, і описується, що м, Маркувався тільки механізм, на який кріпились брошки, а самі, самі кліпи не марковані. У мене, на жаль, немає зажиму, у мене тільки окремі пташки. Досить давно я їх придбала, дуже мені хотілося мати якийсь, це був один з, да, це, мабуть, був перший дует, який я придбала. На жаль, рамку я так і не знайшла окремо, якось вони занадто дорого коштують. <laughs> Мабуть, іноді можна цілий дует новий купити за ті кошти, як продають окремо рамочки. Давайте я вам покажу їх поближче. Так, фокус. Важко на фоні книжки знімати. Ну, в такому стані, знаєте, як для сорок першого року досить непогано зберіглись, зберіглася емаль. Ось тут є втрати, а так всі кристалики рідні. Ось такий зворотній бік, механізми працюють. Механізм фуркліп. Дві голочки. Досить добре фіксуються. Така перша прикраса з моєї колекції. І що в каталозі Brunialti фотографії зроблені в натуральний розмір. Ви можете зрозуміти по фото, якого розміру буде прикраса. Калопсіта. Наступні прикраси на цьому ж розвороті. Це ось така парочка. Містер і місіс Бьорд. Зовсім нещодавно я вам їх показувала. Книжка нам пише, що це також сорок перший рік, також дизайнер Джинні Верекіо. <clears throat> І прикраси також були запатентовані. Ось це фото, як зображені були ці брошки на патенті. В книзі вони з жовтими животиками, у мене з рожевими. Ось така чудова парочка. Трошки втрати є, але як для свого віку досить непогано зберіглись і маркувань на них немає. Але мені здається, що тут просто немає питань щодо того, що це саме ця прикраса зображена. <laughs> Люблю цих пташок. Довго шукала парочку, збирала їх. Дуже милі. Ось такі старенькі, старенькі брошечки такі. Одна з найулюбленіших прикрас моєї колекції – це тюльпан з механізмом тремблер, коли серединка прикріплена на пружинці і рухається так, теремтить під час руху.
Тут є згаслі кристали, але мене це не бентежить, тому що, як говорить нам книга, це прикраса тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дизайнер Адольф Кац, і був також оформлений патент на цю прикрасу. Бувають варіації цієї брошки, буває з одним тюльпаном, бувають трошки по-іншому оформлені квіточки, бувають кристалики іншого кольору, ці багетні. А у мене прям такий класичний варіант, такий, як представлений у книзі. Ну, дуже гарно. І, як на мій смак, вона в чудовому стані, за виключенням трошки згаслих кристалів. Наступна прикраса – це ось така <clears throat> трояндочка. Це фуркліп, зелена і коричнева емаль і прозорі кристалики. Кристалів багато згаслих, але для прикраси тисяча дев'ятсот сорокового року це стан, я думаю, просто дуже непоганий, погодьтесь. І так, зараз хвилинку сфокусуюсь. Дивіться, була, було два варіанти такої м, прикраси. Була окрема брошка, бачите, вона була більшого розміру. І був дует. Ось його, тут нема фотографії реальної прикраси, є тільки фотографія патенту. І я думаю, що моя трояндочка – це саме частинка дуету. Тобто це було дві таких троянди, які кріпились, які кріпились на рамочку і складали, <clears throat> вибачте, ось такий чудовий дует. Якось фокус на, на, трошки губиться, чи на книзі, чи на прикрасі, вибачте. Ну, ось така, така гарна малютка. Маркувань, до речі, на ній немає. У дуетів часто таке було, коли маркувалась тільки рамка, а самі кліпи були без маркування. Ось тут саме такий варіант. Наступні прикраси, які я вам хочу показати, це дві ось такі брошки гіацинти. У мене в блакитному і в такому фіолетовому ліловому кольорі. Вони однакові, в чудовому стані. Ну, я вважаю, що вони в чудовому стані. Ось такий зворотній бік. Мені здається, на одній з них є маркування, я не пам'ятаю на які, а на іншій маркування, хоча, а може я й помиляюсь, можливо, вони не марковані. В книзі представлений ось такий дует. Так, зараз спробую сфокусувати.
Так, дует тисяча дев'ятсот сорок першого року, дизайнер Адольф Кац. Патент, прикраса не була запатентована. Це дуже рідкісна прикраса. І зараз на eBay проходить аукціон. І мені страшенно цікаво, яка ж буде фінальна вартість цього аукціону, тому що брошка дуже рідкісна, я вперше бачу таку у продажу. Але, е, спираючись на інформацію з цього каталогу, ось ці брошки також атрибутують як coro. Coro сорок перший рік. Ось така краса. Дуже їх люблю. <laughs> Так. Наступна прикраса, яку я вам хочу показати, це ось такий чудовий папуга. Прикрашений емаллю, такими а, блакитними кабошонами з еф-, з ефектом Moonglow, кристалики. Дивіться, як він виконаний. Я просто ось а, ці дизайни того періоду, це просто щось неймовірне. Подивіться, яка складна конструкція. Як е, ось цей елемент, це окремо е, якби прикріплений, да, це крильце. Брошка об'ємна, велика, така деталізована. І ця брошка з маркуванням, бачите, напис coro і номер патенту. І ось вона в каталозі. Тут вона трошки інше виконання. тисяча дев'ятсот сорок перший рік, дизайнер Джинні Верекіо і є патент. В книзі представлене, представлений варіант повністю вкритий кристалами, а у мене емалева варіація. І я дивлюсь, що на патенті також була а, саме зображена прикраса з емаллю. Дуже гарний. Сьогодні така погода, то сонце, то хмари. Тому, вибачте, буде змінюватися освітлення. Ось така чудова пташечка сорок першого року. І знову папуга. Просто неймовірних розмірів прикраса. Це фуркліп. Я не пам'ятаю, чи з маркуванням моя, мій екземпляр. Я вже забула, чесно вам скажу, це не настільки важливо, особливо коли а, прикраса є в каталозі. Ось ми бачимо зображення патенту і зображення прикраси. тисяча дев'ятсот сорок перший рік, <clears throat> дизайнер Адольф Кац. Були різні варіанти. Ось так, в такому е, виконанні з блакитною емаллю зустрічається частіше. Ну, це я е, по По виставленим лотам на eBay, так роблю висновок. Ось така трошки рідша, тут більше кристалів і така емаль трошки дзеркальна, зеленувато-блакитних якихось відтінків. Є сходи емалі, але в цілому прикраса зберіглась чудово. Подивіться, зворотній бік вкритий родієм, і вона взагалі як новесенька. І розмір просто <laughs> вражає. Ну ось, бачите, співпадає з фотографією в книжці. Дуже мені подобається, хоча жодного разу не вигуляла я її, тому що ну, розміри такі. Якось ще не вдалося мені <laughs> вийти з нею з дому. Так, на цій сторінці я хотіла показати вам ось ці прикраси, які називаються «Небесні ластівки». тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, дизайнер Адольф Кац. І були варіанти дует, кліпси. А це, <clears throat> я навіть не знаю, як triple назвати. Тут на рамці кріпи, кріпиться три форкліпи. У мене е, не зовсім така прикраса, але я впевнена, у мене брошка. Але я вважаю, що це, вона без маркування, але я впевнена, що це теж coro. Подивіться, вона просто абсолютно ідентична по дизайну, але виконана у вигляді брошки, без маркування. Але у мене немає сумнівів, що це теж небесна ластівка, які були запатентовані в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Дуже мені подобається ця брошка. Взагалі мені подобаються брошечки-пташки, і ось ця одна з моїх улюблених. Ось така малесенька ластівка. <laughs> Так, наступна сторінка. І такий дуже улюблений дует, дуже милий, один, він досить популярний і досить часто зустрічається в продажу, хоча зараз, хоча зараз дуже сильно зросли на нього ціни. Я пам'ятаю, коли його можна було придбати десь доларів за сто вісімдесят, зараз це просто нереально. Дует сови. Патент тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а прикраси випускались, як ми бачимо в книзі, в сорок четвертому і в сорок сьомому. Я так розумію, що прикраси сорок четвертого року виконані зі срібла, на них є маркування стерлінг, а в сорок сьомому, бо такі дуети є і не срібні, це, мабуть, прикраси вже сорок сьомого року. У мене є два таких дуети, неймовірні красунчики в синьому і зеленому виконанні. В книзі ми бачимо такий аква-блакитний, ще буває коричневе, коричневий і дуже рідкісний, такий рожево, Ну, я навіть не знаю, яких рожевими, або якийсь винний колір. Це дуже рідкісний дует. У мене обидва дуету у виконанні стерлінг. Тут є всі маркування. Причому на блакитному у мене є маркування на самому кліпі, а зелений я збирала все по частинкам, окремо купувала кліпи, окремо рамочку, і на маркування на кліпі у мене немає. Це така конструкція. Ось вам я просто, нарешті я вам можу показати дует, який повний. Да? Що таке дует? Це ось така складна конструкція, яка може бути як брошкою, да? Ось таким їх парою можна носити, а можна зняти кожен кліп, відкріпити, і буде ось така рамочка і два окремі форкліпи, які можна носити окремо. Ось що з себе представляє конструкція форкліпу. Дуже їх люблю. Такі вони гарні, важкенькі такі, але дуже гарні. Зараз я вам покажу таку гордість моєї колекції. Я страшенно рада, що мені вдалося придбати цей дует. Це ось такі чудові фіалки, да, можна сказати, або братки. Пенсі англійською, Пенсі дует, тисяча дев'ятсот сорок другий рік, дизайнер Адольф Кац. Досить рідкісна прикраса. В чудовому стані, я вважаю, емаль зберіглась прекрасно. Всі кристали на місці, просто деякі трошки згасли. Ось такий зворотній бік, два кліпи, маркування coro дует, родієве покриття. І взагалі, так, знаєте, мені здається, що прикрасу майже не носила, мабуть, вона просто зберігалась десь у скринці. І я неймовірно щаслива. Ось вона в каталозі. Оп. Ось такий дует. Мабуть, одна з найцінніших прикрас моєї колекції. Пишаюсь нею. Наступна прикраса – малесенька брошка у вигляді корони. Ось таким чином вона виконана.
У мене з прозорими кристалами, маркування на ній Coro Craft. І це брошечка із колекції Golden Jubilee, золотий ювілей тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. А, існує велика брошка, дует. Я бачила кліпси в продажу. І ось така, а у мене ось така малесенька брошечка. Вони бувають в різних кольорах. Я точно зустрічала, тут ми бачимо червоний, і я точно знаю, що я бачила зелений. Думаю, що, можливо, можливо, ще є був синій і цитриновий. Зовсім крихітна, але ці малютки досить дорогі. Ось така малесенька корона. Ну і завершити сьогоднішній показ я хочу ось такою брошкою, яка називається Букет тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, дизайнер Адольф Кац. Ось така неймовірна красуня, досить масивна така брошка, об'ємна, такий букет квітів і ще овитий такою об'ємною стрічкою. Цікава конструкція. Ось такий зворотній бік і маркування Coro Craft Sterling. Як на мене, вона в чудовому стані. Вона до мене потрапила, було відсутні два кристали, але мені здається, що досить непогано я підібрала їх. За розміром так точно ідеально. Може, колір так трошечки при певному освітленні можна побачити, що так на трошечки відрізняється колір, але ну, складно по фотографіям придбати е, кристали. Ось така красунька сорок четвертого року. Ну що, друзі, на сьогодні це все. В другій частині відео я вам покажу ще трошечки, ще одну колекцію від Coro, яка представлена в каталозі, і прикраси від інших дизайнерів. Якщо вам сподобалось це відео, то дуже прошу поставити лайки, написати ваші коментарі. На все добре, до нових зустрічей. Бувайте!